І а, і а, і а, і а, ла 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 ла. І а, і а, і а, і а, ла ла, ла ла.
Добрий день, мої любі слухачі! Як же гарно вміти співати! І кожна людина, кожна тварина або пташка має свій голос і співає свою пісеньку. І ось ослик Мафін вирішив заспівати. А що з того вийшло? Ой-ой-ой, це треба обов'язково послухати. Для вас історія про те, як Мафін співав пісеньку.
І а, і а, і а, і а, ла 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 ла. І а, і а, і а, і а, ла ла, ла ла.
Який чудовий ранок! Подумав Мафін, висунувши голову з дверей свого сарайчика. Сонечко яскраво світило, а на верхівці високого дерева, задерши маленьку голівку, заплющивши очі і широко відкривши дзьоба, співав чорний дрізд. Мафін бачив, як радіє дрізд своїй пісні, і сказав сам до себе: напевно, приємно співати, як ця пташка. Добре, якби і я умів так співати. Потім він трохи подумав і додав: у мене, звичайно, теж вийде, тільки спершу потрібно скласти слова. Він розвів трохи фарби у відерці, прибив на стіну великий аркуш паперу, надів свою розумну шапочку, яка допомагає думати. Спочатку я напишу вірші, сказав Мафін мрійливо. Потім вмочив копита у фарбу і став писати. Ось що у нього вийшло. Чирік, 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 чирік. Тюрлю, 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 тюрлю. Слухайте, слухайте, слухайте всі. Це я, Мафін, співаю. Тепер я почну співати, сказав Мафін. Він заплющив очі, закинув голову і широко роззявив рота.
У цей час повз сарайчик проходила овечка Луїза. Вона була в білому халаті і несла маленький бинт, тому що їй дуже хотілося когось полікувати. Коли Мафін заспівав, Луїза так злякалася, що закричала і впустила бинт. Він заплутався навколо її ніг, і вона впала. Прибігла жирафа Грейс дізнатися, що трапилось. О, Грейс, закричала Луїза, хтось так закричав, що я зі страху впала. Швидше допоможи мені піднятися і давай втечемо звідси. Грейс нахилила свою довгу шию, і Луїза, вхопившись за неї, стала на ноги. Мафін почув, як побігли Грейс і Луїза, і пішов шукати цуценя Пітера, який заривав десь поблизу кістку. От він здивується, подумав Мафін і знову заспівав свою пісеньку. Пітер одразу ж перестав рити землю і завив страшним голосом, з очей його полилися сльози. О, волав Пітер, мабуть, хтось образив собаку, і він плаче, бідолашний, нещасний собака. І він продовжував вити від жалю до цього собаки. Дивно, подумав Мафін, про якого собаку він каже? Мафін і не здогадався, що Пітер прийняв його спів за виття собаки. Він пішов до гіпопотама Губерта. Губерт мирно спав біля басейну. Дай-но я пожартую і розбуджу його пісенькою, сказав Мафін і почав співати. Не встиг він проспівати свою пісню, як Губерт затремтів, немов гора під час землетрусу, і впав у басейн. Цілий фонтан води злетів у повітря і облив Мафіна з ніг до голови. Боже мій, простогнав Губерт, мені наснився страшний сон, ніби дикий слон просурмив мені прямо у вухо. Тільки холодна вода допоможе мені заспокоїтись. І він зник під водою. Тюлениха Селі припливла з протилежного боку басейну. Мафіне, ти чув дикий крик? Запитала вона. Може, під водою сидить тюлень, у якого болить горло? І тут Мафін усе зрозумів.
Мабуть, з моїм співом щось не те, подумав він сумно. Але ж я робив усе як дрізд. Я так само заплющував очі, закидав голову і роззявляв рота, так. Але ж я не сидів на верхівці дерева. Ось у чому моя помилка. І Мафін поліз на дерево. Незабаром сад наповнився звуками ще жахливішими, ніж раніше. Це було рохкання, мукання, сопіння і благання про допомогу. Допоможіть, допоможіть, волав Мафін. Усі поприбігали і побачили, що Мафін висить на суку, вчепившись за нього передніми ногами. Перегрин кинувся рятувати Мафіна. Він велів йому триматися зубами за вухо жирафи Грейс і стрибати на спину Губерта. У той час, як Пітер, Освальд, Луїза і мавпа Понкі тримали чотири куточки простирадла на той випадок, якщо Мафін впаде. Мафін спустився на землю цілий і неушкоджений. Що ти робив на дереві? Суворо запитав Перегрин. Я, я... Мафін засоромився і замовк. Він подивився вгору і побачив на гілці дрозда, у якого був відкритий рот. Маленька голівка закинута, а очі заплющені. Дрізд співав свою пісеньку. Як же він чудово співає, сказав Мафін. Ви згодні?
І А І А І А І А Ла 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 ла. І А І А І А І А Ла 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 ла.